Змушений звернути увагу на ще один фейк, який з подачі російських пропагандистів підхоплений українськими анонімними каналами, в тому числі які пов'язані з колишнім президентом України, який мріє повернутися до влади, і він стосується, цей фейк, начебто існуючої кримінальної справи проти головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Ця інформація є тотальною брехнею. В Україні немає ні кримінальної справи, ні кримінального провадження проти Валерія Залужного. Він не проходить ні в якості свідка, ні в якості підозрюваного чи обвинуваченого. Ця інформація є вигадкою від першої до останньої букви, але цей вкид зроблено, і він масово тиражується, в тому числі через соціальні мережі, із уст в уста, через телевізійні канали, пов'язані з колишнім президентом України. Мета цього фейку зрозуміла – це посіяти розбрат всередині українського суспільства, а також протиставити українське військове та політичне керівництво. Вкотре наголошую, не довіряти пропагандистам, незалежно від того, вони